Морозюк, Ольховий, Онуфрійчук. В такій послідовності можна. Добре. сто сімдесят чотири. Ольховий, будь ласка, можна. Ні-ні-ні, ще раз, зараз. Поїхали. сто сорок дев'ять.
сто сорок дев'ять.
Онуфрійчук, Піньковський.
Я вважався дев'ять.
Онуфрійчук стрибає, Піньковський готується.
Я перший раз слышу.
Я називаю два прізвища, щоб було зрозуміло. Перший стрибає, другий готується. Не так важко. Можна. Добре. сто сорок дев'ять. Будь ласка, Піньковський. Носочки назад. Назад. Носочки я показував. Рівняємо до початку лінії. Ви на лінію залізли. Добре, молодець. сто дев'яносто. Так, Подчихун, Понятовський. Можна. Добре. двісті три. Понятовський, Примак. Пон... Понятовський. Понятовського немає, Примак тоді. Будь ласка, Примак, після нього Садовник. Можна. сто шістдесят п'ять. Це був Примак, так? Будь ласка, Садовник, Сіденко. сто шістдесят чотири. Будь ласка, Сіденко, Січкар. Можна. Ще раз, ще раз, будь ласка. Можна. сто п'ятдесят чотири. Будь ласка, Січкар, після нього Ткачук. Можна. Ще раз, будь ласка. Можна. сто сімдесят чотири. Будь ласка, зараз Ткачук. Носочки підрівняли. Після нього Харчук. Можна. сто вісімдесят два.
Метр вісімдесят два.
Будь ласка, Харчук, Холод. Можна. сто шістдесят три. Холод, Циркун. Можна.
сто сімдесят. Будь ласка, Ц- Ціркун. І, в принципі, все, да? Перша, перша спроба всі стрибнули? Добре, можна. Добре, поставили. сто шістдесят два.
сто шістдесят три.
шістдесят два. Так, будь ласка, друга спроба, поїхали. Аркуша, Базяка, Бас. В такій послідовності можна. сто п'ятдесят.
А прошу, я
Базяка, Бас без костей. Носочки підрівняли. Можна. Добре, добре, добре. Потім візьмемо сто сімдесят дев'ять.
Метр вісімдесят два.
Будь ласка, Бас без костей. Можна. Вас постійно. Давайте ще разочок. Ножку не заступайте. Ви стоїте відразу штовхнулись і полетіли. Поїхали. Відійдіть ззаді, не заважайте йому. сто двадцять п'ять. Так, будь ласка, без костей. Білоус. Постав, постав ножку. сто сорок три. сто сорок три. Е, Білоус Богдан, Білугін Олександр. Можна. сто тридцять сім. Білугін Будко. Можна. сто сімдесят п'ять. Будь ласка, е, Будко Войцех. Можна. сто сімдесят чотири.
Я прямо
Войцех, Войцех Годлевський. Можна.
Свого сніда.